Дивіться, хотів би з вами трошки поговорити в контексті наших іммігрантів, нашої діаспори, як вона може підтримати Україну, будучи тут, як повпливати. І перше питання, яке хотів би вам задати в даному блоці, у зв'язку з останніми заявами та рішеннями уряду США, як от українці в Штатах можуть підтримати Україну, на ваш погляд?
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке вже тягнеться третій рік, і ось буквально післязавтра буде третя річниця, принесло з собою велике руйнування. Руйнування як в гуманітарних потребах, як руйнування і звірства серед мирного населення. Ми всі це бачимо. Відповідно, нам потрібно згуртуватися для того, щоб ми могли єдиним голосом виступити в підтримку України. Подібно, як було на 3 роки тому назад, коли вся українська громада згуртувалася, стукали, ходили до мерів, до конгресменів, до сенаторів і просили допомоги для України. Абсолютно так само Український центр зараз заохочує зробити одну важливу річ. Щоб підтримати Україну прямо зараз, нам необхідно знову ж таки звертатися, турбувати наших виборчих посадовців, сенаторів, конгресменів, телефонувати в Білий дім, просити, щоб Америка продовжила підтримувати Україну.
Я зрозумів. Дивіться, тоді друге виникає питання, то чому важливо іменно телефонувати та писати до Конгресу та Сенату?
Важливо, тому що наші конгресмени чи сенатори, вони представляють людей, тобто Сполучені Штати поділені так на 50 штатів. Кожен штат має два сенатори. Сенатор представляє цілий штат. Тому важливо, щоб сенатор від штату знав думку своїх людей, що вони хочуть. Відповідно, конгресмен трошки інша система, вони розбиті на спеціальні регіони, де вони представляють тих людей, від якого регіону вони були вибрані. Тому, знову ж таки, необхідно їм вкладати в вуха, що нам зараз, не лише нам, світові, потрібна підтримка Америки для того, щоб відстояти демократію, свободу і незалежність нашої країни. Тому важливо з ними контактувати і доносити до них цю думку.
Я зрозумів, дякую вам за відповідь. Дивіться, наступне питання, яке я би хотів озвучити. Більшість осіб вважає, що думка людей щодо України та рішення Сенату чи Конгресу не враховується. Як дзвінки та повідомлення можуть вплинути на думки посадових осіб в США щодо підтримки України?
На жаль, це хибна думка. Тому що будь-яке рішення Конгресу, тобто і Сенату, і Палати представників, воно вирішується питанням голосування. І кожний конгресмен, коли чи сенатор, який голосує за той чи інший законопроект чи якусь постанову, він покладається на думку своїх виборців.
Тому йому важливо знати, йому чи їй важливо знати думку своїх виборців. І тому важливо телефонувати і доносити до них цю інформацію, тому що воно має вплив. Я, наприклад, розмовляючи не так давно з одним із конгресменів, вона мені сказала такі слова, каже, коли я з нею говорив і просив підтримку для України, вона каже: бачиш, я получаю, наш офіс получає дуже багато телефонних дзвінків проти війни в Україні, щоб Америка перестала підтримувати війну в Україні.
Угу.
І дуже мало отримую дзвінків від українців чи інших людей, які мені говорили, що потрібно надавати допомогу. Тому кожний наш дзвінок є дуже важливий, щоб сенатор чи офіс сенатора чи конгресмена почув цю інформацію.
І я зрозумів. Дивіться, наступне буде таке питання, доволі об'ємне, але і рівно з тим і важливе. Панує думка, що тільки громадяни США мають право звертатися до уряду США або висловити свою позицію щодо України. Хто насправді може телефонувати та писати до Конгресу та Сенату чи Білого дому? Чи мають бути винятково громадяни США, чи це можуть бути і особи, які законно перебувають на території штатів з іншим статусом?
На рахунок громадян США. Громадяни США мають привілей голосувати за ту чи іншу виборну особу. Тобто голосування абсолютно лише громадяни.
Ну, логічно.
Але, як я вже казав попередньо, сенатор чи конгресмен, він репрезентує своїх людей, які проживають в його дистрикту чи в його штаті, незалежно від їх імміграційного статусу. Тому нам як ніколи зараз важливо згуртуватися і турбувати ці офіси, і казати нам свою думку, наскільки важливо зараз підтримка України, як ніколи. Тому моє бажання задіяти якомога більше зараз наших друзів, родину, щоб телефонувати до наших сенаторів, конгресменів і просити зупинити руйнацію нашої країни, просити зупинити війну і зберегти життя невинних людей.
Я зрозумів. Дивіться, тут виникає таке наступне питання, як наші глядачі дивляться і задаються, напевно, питанням тоді, коли краще це робити? В який час, як часто, наприклад, там протягом тижня це робити, щоб дійсно воно було ефективно, на ваш погляд?
Можна робити хоч кожного дня. Наша пропозиція робити хоча б раз в тиждень. Хоча б раз в тиждень телефонувати і нагадувати про цю справу, щоб конгресмени пам'ятали і знали. Тому що любий наш дзвінок, ми виїхали з країни, де в нас не було таких свобід. І ми думаємо, що наш голос нічого не значить, це абсолютно нічого не допоможе.
Угу.
Але кожний офіс, причому офіс сенатора і конгресмена є як один в Вашингтон DC, так і другий тут по місті в Сієтлі, чи десь в іншій ерії, але тут в штаті Вашингтон.
Там працюють працівники на того сенатора чи на конгресмена. І кожний дзвінок, який ми робимо в цей офіс, він фіксується.
Угу.
Він фіксується, і питання, по котрому дзвонили, записується. І кожного дня робиться, ну я не знаю сказати опитування, не опитування, але якби робиться підсумок всіх дзвінків, з якою проблемою хто дзвонив, скільки людей. Тобто для конгресмена чи сенатора це буде показувати важливість цієї теми, котру піднімають люди, які їм телефонують.
Я поняв. Ну і, в принципі, останнє питання, яке можуть задати люди, тоді куди потрібно писати чи телефонувати? Це має бути якийсь спеціальний текст, чи він має бути просто якось складений в вільному порядку, якось від руки, як то кажуть. Як це зробити?
Ну, перш за куди писати, то треба дати якусь ссылку. Я думаю, десь ссылка у нас буде під нашим подкастом, так?
Так.
Ось, але, значить, що важливо, коли ми телефонуємо чи пишемо імейл до них, важливо вказати своє ім'я і свій поштовий індекс, де ви проживаєте. І потрібно, ну, в даній ситуації зараз, я би казав, можна зробити таких три речі. Перш за все, коли ми робимо, ну так, тобто ми себе називаємо, хто ми такі, звідки ми, і просимо звернути увагу на нашу проблему. В проблемі вказати, наскільки важлива підтримка для України, і попросити, чи сенатор чи конгресмен міг би заявити про підтримку України вголос, публічно. Це дуже важливо. І, відповідно, в кінці подякувати за те, що нас послухали і прийняли до уваги нашу думку. Варіант тексту ми можемо дати, варіант тексту англійський. У нас є така накидка, схема, як би приблизно воно мало бути, але загальної чи якоїсь стандартної форми немає. Важливо назвати ім'я, адресу, чи, верніше, хоча б zip-код, де ми проживаємо, щоб, якщо це стосовно конгресмена, він буде знати, чи це його district, чи це не його district, проблему, яка турбує нас, і подякувати за те, що він прислухався до нас і донесе нашу думку до уряду.
Я зрозумів. Дуже дякую вам за інформацію. Я думаю, що вона буде актуальна і корисна. І останнє хотів би попросити, щоб ви якесь дали побажання для наших українців, для діаспори і в цілому для України від, скажімо так, від як представника від українського центру в нашому штаті Вашингтон.
Побажання в мене, перш за все, не панікувати.
Оце так.
Не панікувати. Нікого. Америка така країна, звідки депортують, як правило, тих людей, хто порушує закон. Якщо ми не порушуємо закон, нам нема що переживати за депортацію. Тому не панікуйте. Навіть коли вийде якісь питання імміграційного плану про загублення статусу, що далі робити і так далі, на всі питання будуть знайдені якісь відповіді. Це перше, не панікуйте. Друге, давайте знову згуртуємось. Давайте згуртуємось подібно, як ми були згуртовані 3 роки назад.
Це так.
І зараз нам дуже необхідно наше єдинство і показати, що ми не є роз'єднані, що нам не байдуже, що не нехай дядя Сем хоч щось там робить, а я щасливий, бо я в тій країні, але показати, що воно турбує нас, і не боятися висловлювати свою думку. Ми живемо в своїй свобідній країні. Ми маємо право голосу. Недавно, даючи інтерв'ю в одному телеканалу, і пізніше прослуховуючи, інша людина з української діаспори теж давала там інтерв'ю. І коли її запитали, як вас звати, вона каже: ну я дам тільки ім'я, я не дам прізвище, тому що я боюся. Нема чого боятися. Ми живемо в свобідній країні. Нас ніхто тут не переслідує. За нами стоїть закон і правда. Тому згуртуємося і будемо відверто говорити, просити допомоги для справедливості, для засудження неправди, зла і вбивств, і підтримки свободи, демократії і справедливості.
Дякуємо за ваші слова, дякуємо за слова підтримки. Друзі, дякуємо, що дивилися до кінця. Маємо прохання, щоб робили репост, поставили лайк, написали коментар, тому що це допомагає це відео просувати і якомога більше людей почує цю інформацію. Тому, друзі, як казав Олег Пинда, не панікуйте, надіємося, що все буде добре, віримо в Бога і віримо, що правда завжди буде в кращому світлі, чим її хочуть показати або подати. Тому, друзі, всім до зустрічі, надіємося на краще.